Тепер завітаємо на сусідній житловий комплекс Auroom Sunrise два. На в'їзді до паркінгу першої секції було залито під бетонку. Була проведена робота по бетонуванню колон та ліфтів, сходових маршів, плит перекриття першої і другої секції на рівні третього та четвертого поверхів. Виконувалися роботи по третій секції: бетонування сходових маршів, плит перекриття на рівні п'ятого-шостого поверхів, колон та ліфтів шостого поверху. Також завершено бетонування плит перекриття, колон і ліфтів, сходових маршів на рівні другого поверху секцій чотири та п'ять. Бетонування колон та ліфтів проведено і на рівні третього поверху.